Гарний краєвид вже тут. Але ще треба дійти до реф'юджі.
Іноді пригоди виглядають саме так. Мама з Наташею залишилась десь на горі, тому що нам потрібно приготувати їжу. А я пішла за пів кілометра десь донизу шукати воду, бо без води у горах просто складно вижити. Вони в мене не вірили, але ось він, прекрасний фонтан. І, якщо чесно, це просто кордон між Іспанією і Андорою. Тут нічого нема. І лише я стою і набираю воду. Вода доставлена, а їжа приготована. Дуже смачно їмо. Ми заходимо на останній підйом на сьогодні. І нарешті вийшло сонечко. Усі дуже раді, що скоро буде наш реф'юджо і ми зможемо відпочити.
Ну, Ми дійшли.
Ми дійшли.
Ми бачимо перший в нашій житті реф'юз. Ми будемо сподіватися, що він буде для нас лагідним. Але води тут нема, так що мала, мала молодець.
Нема? Нема води? І ось так виглядає реф'юдж з середини. Тут ми вже розбираємо речі, койки, де ми будемо спати, бо палатку ставити заборонено. Але за такий вигляд, мені здається, все можна пробачити. І, звичайно, коли таке гарне сонечко, потрібно політати. Отак з гарячим чаєм і смаколиками ми завершаємо цей день. День починається з сонечка. Ідемо дуже гарно і готові виходити на хребет, щоб там були дуже гарні види. Насправді я не дуже боюся коней, але коли така величезна махіна, така бере і підходить, а ви не бачите, ось. <laughs> Вона бере, підходить, і мені справді страшно. Але дуже гарно, дуже.
Давай, може, так от. Та це білий ліс!
Маємо білий гриб. Дуже гарний, не поїдений черв'яками. Трошки підстаркуватий, але я думаю, що юшка з нього буде дуже гарна.
Вау!
Здобич.
Це я його знайшла. Ура! Вау! Ой, ще краще. Ще краще, боже, який красень.
Очки бачите, бачите? Запам'ятовуйте.
Клас! І зараз будемо готувати дуже смачну їжу з тих грибів, що ми знайшли.
Так. Спочатку почистили ніжку.
Наступний блок конвеєра – це нарізка.
Оце кип'яток обережно.
Вже темнішає, і процес іде.
Спочатку беремо грибний бульйончик, щоб отримати що?
Смачну кашу!
Гречану кашу з грибним бульйоном. Раз, два.
Починаємо третій день.
Да. Дякуємо. Цьому рефюзу йдемо в холодно.
Але сонечко виходить і дуже тепло. Зараз ми підходимо до найбільшого реф'юджа в Андорі. Дуже цікаво, що там буде всередині. Залишаємо реф'юджо позаду, а самі йдемо на пік на 2800. І так, третій день завершився. Ми прийшли до реф'юджо, воно не має назви, але зроблю вам швидкий рум-тур.
Педрес було затишно, і навіть те, що ми з мамою Оксаною спали вдвох на одному ліжку, не було недоліком.
Ну, було гарно. Перша ціль на сьогодні – це заправочна станція. Ми дуже багато надій покладаємо на неї, тобто заправити телефони, купити каву, купити горішків. Але ми не знаємо, якого формату буде ця заправочна станція. Дізнаємось разом з вами. Очікування повністю собі виправдали. Зараз запишу, що ми їмо. Я вважаю, справжня іспанська андорська національна їжа. Цивілізація залишилась позаду, і ми йдемо в новий підйом. Іноді корови загорожають нам прохід, і потрібно поважати їх простір і переходити якось дорогу іншими шляхами.
Літачок білий, а орел такий самий. Знову така гарна, гарна чаша. Не в пікнік.
Процес приготування їжі, коли є світло від фонарика, і їжа від <laughs> платного реф'юджа, в якому ми вирішили не зупинятись.
Давай, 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 пиши, пиши. Кава, ти каву не п'єш. Престо. П'ятий день, коли ми перестали йти на північ і йдемо на захід. Не цей, а на оцей, да.
Починаємо шостий день з планування нашого маршруту. І ось така гарна у нас дорога.
Підосичник класичний, красноголовець.
Після довгого підйому побачити оцю картину — це просто рай. І тут навіть є вода. У нас тут вечеря, все добре, і тут
Дратуті.
<laughs> зустрічаємо захід сонця у великій компанії.
<laughs> Ну, компанія така собі.
Яка є. Починаємо сьомий, здається, день. Виходимо ось туди до гори. Сьомий день походу і знов цивільний сніданок. Починаємо восьмий день. Дуже бадьорі. Ранок починається з того, що ми загубили стежку і зараз повинні просто навпростець іти вниз. В походах це часто трапляється. Головне просто продовжувати йти, і в якийсь момент стежка знаходиться.
Починаємо дев'ятий день, йдемо на перевал. Дитина маленька, ну не маленька, ну років 11 дитині. Причому дівчинка.
Наша кабана на сьогодні, а вечір закінчується традиційно вже.
Грибочки, що ми пішли за водою і вполювали грибочки. Завершальний перехід до світанкової.
Складний і холодний.
Сонечко, сонечко, вітає нас. Ми обидвоє піднімалися. Воно в небі, а ми нагору.
Це остання найвища точка нашого маршруту Боні де ля Піка. Дуже приємне сонечко, і ми готові спускатися в цивілізацію.